Насправді дуже приємно бачити в залі стільки людей. Тема закупівель актуальна як ніколи. І буду рада поділитися тими лайфхаками, практикою, яка є у нас в групі «Нафтогаз». Буду рада відповісти на питання, сподіваюся, їх буде багато. Перш за все, перший слайд для постачальників. Я знаю, що в залі є не тільки замовники. Хочу сказати, що група НАК «Нафтогаз» насправді дуже велика. І дійсно ми, якщо подивитися загалом на всі підприємства групи, ми настільки великі, що ми стоїмо в одному ряду десь приблизно з Мінобороною і потребами армії, іншими великими замовниками. Тобто ми потенційно для вас цілий великий ринок. У нас понад сто тисяч співробітників, у нас двадцять дев'ять великих підприємств. І тут, до речі, хочу звернути увагу, що тільки частина, дев'ятнадцять, є замовниками в розумінні закону, ще десять підприємств не підпадають під дію закону, але наші тендери ви можете знайти на комерційній частині закупки пром юа, а, тобто наші підприємства також роблять тендери на майданчику, єдине, що не через прозорро, а на комерційній частині. Ми в рік дев'яносто два мільярда гривень. Тут ви можете побачити, що приблизно п'ять – це не замовники в розумінні закону, все-таки основні бюджети, основні закупівлі у нас по потребам, які підпадають під дію закону. І це двадцять дві тисячі тендерів. Ми дійсно дуже великі, ще раз це підкреслю, але хочу сказати, що в нашій стратегії розвитку політики закупівель закладений один із пріоритетів – розвиток малого середнього бізнесу. І ми насправді будемо цьому приділяти багато уваги, тому що ми розуміємо, що малий і середній бізнес – це база, на якій будується наша економіка. І ми розуміємо, що для нас це спосіб диверсифікувати свої ризики, це спосіб підрощувати конкуренцію, мати в майбутньому постачальників. Тому ми системно працюємо над тим, щоб, незважаючи на те, що у нас такі обсяги, все-таки робити наші закупівлі можливими для малих середніх. Тому, якщо тут є великі, welcome, але якщо є маленькі і середні, будь ласка, також приходьте до нас на закупівлі. Ми також намагаємося так формувати умови закупівель, так формувати лоти, для того, щоб ви мали можливість з нами співпрацювати. А тепер про наші підходи в закупівлях, чим ми керуємося. Ну, очевидно, що оскільки більшість наших витрат – це витрати під дію закону про публічні закупівлі, для нас це такий санітарний рівень, ми маємо дотримуватися процедур, регламентів, да, нормативно-правових актів, які передбачають там, дотримання закону. Але враховуючи те, що ми, перш за все, виробничі підприємства, для нас насправді найнижча ціна в тендері не є там основним пріоритетом. Серед Очевидно, що серед пріоритетів ми маємо е, отримувати найкращу ціну, але простой е, нашої, е, наприклад, газодобуваючої е, установки, да, там, свердловини, коштує набагато дорожче, да, то це може коштувати нам мільйони на добу. Відповідно, для нас є дуже важливим те, щоб потреби забезпечувалися вчасно, щоб це була належна якість, щоб у нас не було простоїв, якихось поламок через те, що якість неналежна. Відповідно, ми дивимося на весь процес в комплексі, і для нас закупівлі – це не тільки тендерний процес, те, що ми бачимо на прозорро, для нас закупівлі – це весь процес від початку планування, формування потреби, управління категорією до виконання договорів. І тому для нас дуже важливим є, щоб весь цей процес був об'єднаний, там, автоматизований і ефективно побудований, аби ми могли гарантувати результат, що те планування, ті потреби, які у нас виникають, вони забезпечуються вчасно і вони забезпечуються в найбільш ефективний спосіб. Тому ми багато уваги приділяємо насправді системам, за рахунок яких ми керуємо цим всім процесом. І от е, хотіла би розказати про досвід, який прямо зараз маємо. Доброго дня, Ірочка, рада вас бачити. Ну і, в принципі, всіх, кого <laughs> знаю в залі, але Ірочку особливо. Ем, е, тому ми зараз, під, наприклад, у нас на більшості великих підприємств взагалі е, промислова система управління виробництвом – це САП. І ми на Укргазвидобуванні зараз впроваджуємо модуль САП Ariba, який безпосередньо відповідає за управління закупівлями. САП має очевидні переваги, це інтегрована система, яка дозволяє мати весь процес, да, наскрізний від планування виробництва, планування фінансами, до планування закупівель, виконання закупівель і так далі. І е, насправді довго група «Нафтогаз» до цього йшла. Зараз Укргазвидобування на етапі пілота безпосередньо впроваджує САП до кінця цього року, сподіваюся, що ми впровадимо. Я трошки далі поговорю про те, які там є плюси, да, переваги і які є вузькі місця. Укртранснафта у нас, незважаючи на те, що там основний, основна І Р П – це САП, але закупівельний модуль ми розгорнули і працюємо на Пі Ес Market. І далі я також розкажу в деталях, як він працює. І Укрнафта, до прикладу, на ай ті Enterprise. Це І Р П-система, яка об'єднує виробничі, виробничі процеси і закупівельні процеси.
SAP Ariba. До речі, підніміть руку, можливо, тут є в залі хтось, хто користується сапом, у кого також є SAP Ariba, було би цікаво. Небагато, але було б цікаво поділитися досвідом, можливо, потім після якби, цієї частини. Тому що дійсно ми бачимо, що є багато нюансів і тих особливостей, які накладає прозорро на інтеграцію SAP Ariba, через те, що SAP Ariba насправді глобально це система, яка має свою тендерну якби, двіжок. Да? Тобто у них є елемент, вони тендера роблять у себе. Оскільки на нас накладаються вимоги закону, ми, відповідно, мали якось адаптуватися, і це викликало певні вузькі місця, тому що якщо говорити про планування бюджетування, то тут все добре, тобто у нас є фінансовий план, який формують наші підрозділи фінансистів, і прямо з фінансового плану народжується план закупівель. Це дозволяє контролювати гроші в автоматичному режимі, щоб не було ситуацій, коли купується, наприклад, більше, ніж є грошей. Да? Ну, тобто на системному рівні у нас є можливість контролювати бюджет. Далі у нас там же відбувається погодження заявок. САП дає можливість, ну, в самому САПі живе номенклатор, ми можемо стандартизувати вимоги до предметів закупівлі, ми можемо в процесі формування заявки одразу використовувати бібліотеки специфікацій. Це дозволяє прискорити багато процесів і стандартизувати певні якби, категорії. Але от є цей момент, пов'язаний з тим, що потрібно далі із системи вийти в тендер і оголосити тендер. У нас рішення працює таким чином, що через закупки Pro іде інтеграція, тобто САП інтегрований з закупки Pro, і закупки Pro вже оголошують тендер на прозорро. Тому е, рішення є, але е, тут, звісно, і ми мали розмови із прозорро, нам би було набагато зручніше, якби у нас була пряма інтеграція, і ми могли би прямо в САПі оголошувати тендери, і прямо в САПі бачити результати тендерів, відповідно, протоколи всі формувати, для того, щоб людей, люди, які працюють у нас з закупівлям, їм не треба було переходити, наприклад, з САПа в закупки Pro для того, щоб накласти Є Ц П і оголосити тендер. Але якби будемо намагатися туди рухатися, поки що є така необхідність, тобто в САПі, в Арібі весь процес відбувається, але Є Ц П і оголосити тендер треба перейти в кабінет в закупки Pro для того, щоб тендер почався. Проте потім ми із прозорро, із закупки Pro назад в САП витягуємо, повертаємо всі протоколи, всі рішення, і вже безпосередньо в САПі у нас зберігається вся інформація, ми її бачимо, та відповідно частина процесу автоматизована.
Поки що ми бачимо, що все дуже добре працює на відкритих торгах, але якщо говорити про інші процедури, наприклад, з Прозоро-маркетом, то тут, на жаль, поки що виглядає так, що деякі моменти все-таки лишаться в ручному режимі, нам доведеться переносити з САПа в закупки ПРО і назад для того, щоб весь процес зберігався в одному місці. Да, і другий такий момент, для того, щоб САП працював коректно, всі постачальники, які приходять до нас на торги, мають бути в базі в САПі. І тому нам доводиться, ну, один раз ми залємо всіх постачальників автоматично, але потім доведеться оновлювати базу постачальників в САПі для того, щоб інтеграція працювала в автоматичному режимі. Проте вже договори далі у нас живуть також в САПі, тобто на, по результатам проведеного тендера ми можемо використати шаблон договору, в який підтягується інформація з тендера. Відповідно, цей шаблон узгоджується в САПі, підписується і вже живе як база договорів в системі САП, що дозволяє нам відслідковувати весь процес, як я казала, від початку, від планування бюджетування до виконання договорів. У тих постачальників, які також є доступ до САПа, у нас є можливість з ними автоматизувати обмін первинною бухгалтерською документацією і навіть формувати автоматичні оплати на підставі виставлених документів. Тепер досвід іншого нашого підприємства «Укртранснафта». Я казала, що там у нас є САП як І Р П-система виробнича, а модуль заявки побудували на рішенні А П С Smart. Що вміє А П С Smart? Вони вміють, там формується план закупівель, з плану закупівель формуються заявки в самому А П С, погоджуються заявки з структурними підрозділами. Далі, що цікаво, там достатньо глибока інтеграція, і вона дозволяє публікувати безпосередньо тендери з кабінета в А П С Smart. Да, і це достатньо зручно, тобто не потрібно двічі перезаходити в різні кабінети. Проте на цьому диджиталізація закінчується, договори живуть окремо, в іншій системі, і, відповідно, немає цього наскрізного процесу від грошей, коли ми їх, умовно, запланували, забронювали під якусь закупівлю, до виконання договору, і це не дозволяє об'єднати повний цикл для того, щоб розуміти, як бюджети витрачаються і ефективно це контролювати. Додаткові інструменти. До речі, мене добре чути, бо я трохи ехо сама себе чую. Добре, да? Е, ми, я вже казала про те, що частина наших підприємств не є замовниками в розумінні закону. І тому е, тут у нас є певна гнучкість, певні можливості з точки зору того, як рухати закупівлі на таких підприємствах. І ми звернулися до колег з боку закупки пром юа з питанням щодо того, а давайте зробимо відкриту рамкову угоду для незамовників. Ви знаєте, напевно, чули, що у нас є така процедура Там в новому законі про публічні закупівлі. Зараз вона пілотується для потреб Збройних сил. От я чула, тут є державний оператор тила, у вас є ця динамічна система закупівель, ді пі ес вона називається, по-інакшому відкрита рамка. Це коли відбувається кваліфікація, тут, в принципі, якраз вона намальована, да? Відкрита кваліфікація, ця кваліфікація діє протягом всього строку дії цієї рамки. Наприклад, якщо ми її відкриваємо на рік, то кваліфікація діє протягом року, нові учасники можуть в рамку докваліфікуватися протягом року. І потім серед кваліфікованих замовник може робити необмежену кількість запитів ціни. Можливо, це дуже схоже буде вам на прозорро Маркет, але різниця в тому, що в прозорро Маркет кваліфікацію робить адміністратор, а це фактично можливість у замовника самостійно під себе сформувати рамкову угоду, зробити кваліфікацію і серед своїх кваліфікованих учасників робити там регулярні запити, отримувати актуальну ціну. Так от ми звернулися до колег, розуміємо, що дуже не вистачає насправді такої процедури для замовників розуміння закону, але там є законодавчі обмеження, треба, сподіваюся, що колеги внесуть зміни в постанову, відповідно врегулювати це на законодавчому рівні, а для незамовників, ну, можна було би робити. Ми дуже дякуємо партнерам з боку закупки пром юа, дуже швидко реалізували цю процедуру, відгукнулися, і ми вже оголосили перші тендери. В нас в групі НАК «Нафтогаз» є таке підприємство, воно називається ТОВ, Товариство з обмеженою відповідальністю «Олександр». Не питайте, чому Олександр, але вони займаються тим, що вони харчують наші виробничі підрозділи. Справді, це велике, дуже потужне підприємство, тому що у нас виробничих підрозділів дуже багато по Україні. І от це підприємство, вони надають послуги кейтерингу, закуповують багато продуктів харчування, там, все, що стосується клінінгу, забезпечення там офісних приміщень і так далі. Тому вони закуповують, ну, наприклад, по продуктам харчування закуповують їжу. Їжу закуповувати, продукти харчування там треба, враховуючи сезонність, мати довгі контракти неможливо. І тому якраз для них це дуже гарне рішення. Вони зараз оголосили таких три сигнальних, скажімо, рамки, по яким ми будемо дивитися, як ринок реагує. Дуже, якщо тут є там продавці таких продуктів масового вжитку, зверніть увагу на закупки пром юа, зайдіть, пошукайте закупівлі ТОВ «Олександр». Ми якраз очікуємо подивитися, як спрацює ця процедура, і далі робити її масово для всіх наших підприємств, які не є замовниками розуміння закону, у яких є потреби в регулярних, там, актуальних цінах, в таких широких номенклатурах, де є висока волатильність ринку. Е, які ще ми додаткові інструменти на майданчику використовуємо? Насправді у нас е, майже всі підприємства користуються комерційним майданчиком, навіть ті, які є замовниками в розумінні закону, для того, щоб формувати очікувану вартість. Та всіх замовників є питання, як найкраще підійти до формування очікуваної вартості.
Основний, насправді для себе ми визначили, і зараз ми переходимо в таку модель, що основний спосіб визначення очікуваної вартості – це ціни попередніх контрактів, якщо вони є актуальними і їх можна застосувати. Але в багатьох випадках таких цін немає, тобто немає актуальної ціни попереднього контракту, треба виходити в ринок і у ринка запитувати поточну ціну. І ми для себе визначили, що інструмент саме зробити цей запит в ринок через майданчик достатньо непогано працює. В певних категоріях дуже висока ефективність. Загалом там ефективність десь тридцять-сорок відсотків, проте це дозволяє якби зменшити ризики, що щось там хтось на e-mail не отримав, розширити ринок, тому що досить часто, і ми це бачимо також, і наші підприємства дають фідбек, через ці З Ц П ми знаходимо нових постачальників. Тобто у нас є ті, з якими ми працюємо, ми їх знаємо, ми до них звертаємося, але З Ц П дає нам нових постачальників, і це дуже позитивно також працює. Тому також, якщо ви побачите на комерційному майданчику закупки пром юа, що якесь наше підприємство, яке є замовником розуміння закону, виходить і запитує ціни, це означає, що ми формуємо очікувану вартість. Відповідно, входьте в цю комунікацію, це дає вам можливість потім прийти нам на тендер і, відповідно, виграти потенційно тендер. І третє велике напрацювання, тут сьогодні згадувалися нові інструменти, до речі, тут мої колеги є, думаю, вони послухали, думаю, нам це теж буде корисно, тому що ми з свого боку, велика група, багато підприємств, аналітика дуже важлива для того, щоб розуміти, що де відбувається. На боці НАК «Нафтогаз» у нас ми збираємо всю аналітику в е, модуль аналітики Power B I. Відповідно, ну, ми інтегровані через A P I публічні, ми через A P I затягуємо інформацію і побудували для себе систему дашбордів, які дозволяють нам в різних розрізах аналізувати, бачити наші закупівлі. Проте все-таки трошечки якби ця аналітика потребує все ще покращення, тому що нові процедури з'являються, да, тобто от A P I оновлюється, це треба відслідковувати, тому дуже чудова ініціатива, що ви рухаєтеся в цей бік і даєте автоматизовані інструменти. Для нас це спосіб там мати на великій групі тендерів і підприємств актуальну інформацію, да, і розуміти, які управлінські рішення нам варто приймати. Останнє, знову ж таки, починала з постачальників і хочу повернутися до учасників. В групі «Нафтогаз», особливо оскільки частина підприємств не є замовниками в розумінні закону, вже певний час функціонує портал постачальника. Тобто в звичайних процедурах ви можете поскаржитися в антимонопольний комітет, а якщо ви приходите на наші закупівлі там, де не під дією закону, у нас діє наш внутрішній така комісія, офіс, який розглядає звернення, і можна на нашому сайті, от тут ми дали там ку ар-код, по якому ви можете зісканувати, можна зайти, залишити скаргу. Ці скарги в автоматичному режимі падають в систему розгляду скарг. Скарги розглядаються, рішення цієї внутрішньої нашої комісії також є обов'язковими для підприємств до виконання. Тому, знову ж таки, закликаю, приходьте на наші торги, конкуруйте. Якщо будете бачити, що десь ваші права і інтереси можуть бути порушені, у вас є механізм, в тому числі і на таких торгах, звернутися, залишити нам звернення, ми його розглянемо. І обов'язково будемо працювати над тим, щоб торги були максимально чесними, прозорими і ефективними. Дякую.